27 грудня жителі мікрорайону «Цукровий завод» у місті Волочиську припинили спробу демонтажу дороги, що з'єднує вулицю Довженка та вулицю Заводську.
Приїхали якісь хами і почали рвати. Кажуть, що вони купили. В кого вони купили і що купили. Хай позбирають, воно в рови позгортали плити, хай позбирають там, а не рвуть тої стежки.
Бо стежку лишили для людей, для проходу.
Бо нема кому казати, і глядять власника, то власника навіть близько нема.
Ні, та тут газ не йде вже, це вже газ тут нема.
Не знають, чи то в Ізраїль їхати за тим власником, чи в Київ, чи куди.
Та то є страх, то є страх.
Я знаю, де газ. Страшне, то що то люди вже розбомбили другий
Тут нема.
Безвлада така, без наказу.
Луганськ, тільки що не стріляють.
Та чого стріляють, бо зривали там, то вже й зривали, то вже й стрілянина була.
Вже рвали завод, тільки що ще ці гради не стріляють.
Там зривали вже ці. Да, ще тільки не стріляють.
Ще тільки гради не стріляють.
А взриви в нас вже були такі самі, як в Луганську.
То ясно, то
Ви ще скажіть, що були 2 дні без газу. Точно як в Донецьку.
порвали труби.
2 дні без газу.
Да, 2 дні без газу ще.
Рили труби, всі думали, що всі повиривають.
Рвуть.
Вже разом з газовими трубами думали, що повиривають.
І водяні там труби порвали.
І ніхто не наказаний, ніхто тут перед нами не вибачився, нічого ми не знаємо. Чи когось наказали, що ми 2 дні були без газу.
І нема тої влади ніякої.
І ніхто навіть нічого не відповідає ні за що.
Де та влада вся? А вони скористалися, що то неділя, певно, через те.
Ніхто ні за що не відповідає. І нема кого за що питати.
Та що це таке кінець кінцем?
Та й мер повинен приїхати, подивитися, люди
Та як так вже можна терпіти то все?
І ми не
зібралися.
Такий був посілок, люди жили мирно, мали працю.
вступимося звідси, поки нам не лише той тротуарчик і ті плити назад не положать.
А тепер українець прийшов, зробив порядок на цукровому заводі.
Дана дорога використовується жителями мікрорайону як єдиний пішохідний тротуар, яким можна безпечно пересуватися, особливо дітям.
Документи є, значить, є таке поняття, як цілісний майновий комплекс. Завод, все, я є директор на сьогоднішній день, ще поки.
Ну, я би хотіла подивитися. Казали, прокуратура зайняла.
Ну, я документи не вам, не вам, не вам. Ну, кому я документи? Я можу от показати те саме.
Покажіть їм. Покажіть їм.
Визвали органи міліції ще.
Да.
Показуйте.
Я бачу.
А ви в курсі справи, що завод належить одному власнику належить, а Бурякопунськ належить другому процервісу.
Якому?
Ви в курсі справи?
Ні.
То як же ви можете бути чим
Ні. Про сервіс. Я вам поясню зараз. Про сервіс. Вже давно його не існує.
Кому він продав завод?
Продсервіса.
Свою долю.
Кому?
Свою долю.
Ескарпу.
Де документ?
Ну, як я кожному буду показувати з вас документи.
Ну, то
Так ви ж
Покажіть міліції.
Покажіть міліції.
Ну то я теж можу сказати, що я власник, і я не покажу тих документів.
Ну, він не одному чоловіку.
Ми ж договорилися, лишайте цю дорогу для машини і ходити.
Я ж
Ми ж вас зараз дахи розіб'ємо. Ставте плити назад і
Ви можете розходити.
Ні, давайте ложіть плити назад.
Стояти до посиніння.
За словами представників власника, як вони себе назвали, єдиного майнового комплексу, куди нібито і входить ця дорога, вони все одно її демонтують. Жителі мікрорайону «Цукровий завод» звернулись до Волочиського міського голови та депутатів Волочиської міської ради об'єднаної територіальної громади із проханням припинити ці дії та дати чітке роз'яснення, до якої форми власності приватної чи комунальної належить ця дорога та інше майно і земля.